Кирило-Мефодієвське товариство, що виникло в грудні тисяча вісімсот сорок п'ятого року, стало першою українською таємною організацією, що поставила українство як суб'єкт історії і окреслила подальші риси національно-визвольної боротьби. Взявши для назви імена святих Кирила і Мефодія, ця організація демонструє, що основні зусилля об`єднання будуть спрямовані у просторі ідей, теології, просвітництва. Крім цього, її історіософські і богословські надбання у синтезі дадуть образ України у її часовому розрізі, історію України з коментарем, проекцію її на політичній і метафізичній карті світу та важливу відозву відносно того, що Україна не вмерла, а народ її бореться. Дані соціальні, національні і богословські концепти зібрані у книзі «Буття українського народу». У стилі біблійного оповідання в книзі «Буття» йде опис історії людства. Історія людини відзначена гріхом, що з одного боку виказує себе у формі ідолопоклонства, з іншого відзначається сильною соціальною незгодою, соціальною нерівністю, національним пригніченням, самодержав'ям і тиранією. Питання авторства книг буття залишається відкритим. Якщо засновники товариства Білозерський, Костомаров і Гулак мали спільні погляди на більшість теоретичних питань, то авторство маніфесту може бути і колективним. Враховуючи той факт, що тексти книг буття було знайдено в ході обшуку у кабінеті Миколи Костомарова, то й авторство традиційно приписується йому. Проте під час арешту Миколи Гулака у Санкт-Петербурзі значиться курйозний момент, коли він намагався сховати у туалеті особисті папери. Задум провалився і його викрили. Серед паперів були і закон Божий, тобто книги буття, і листування з Кулішем та колишніми студентами Київського університету Білозерським і Марковичем. Рукописи трактату було сховано до архіву третього відділення імператорської канцелярії, де твір і залишався поза увагою громадськості, аж поки не був опублікований у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Василем Семевським у журналі «Голос минувшего». Наступний вихід у світ книг буття відбувся у тисяча дев'ятсот двадцять першому році у Львові стараннями Михайла Возняка. Книга буття або Закон Божий подає генезис людства у тісному зв'язку з Творцем. Бог створив людину і дав їй необхідні для життя умови і ресурси, території і блага землі, з однією лише метою, щоб вона жила, множилась і славила Господа. Та племена людські швидко забувають його і відходять від цієї життєдайної сингулярності у бік диявола, ідолопоклонства. Бо єдин єсть Бог істинний, і єдин він цар над родом чоловічим, Люди, як поробили собі багато богів, то з тим укупі поробили багато царів, бо як у кожному кутку був свій Бог, так у кожному кутку став свій цар, і стали люди битися за своїх царів, і пуще стала земля поливатися кров'ю, і усіватися попелом і костями, і умножились на всім світі горе, біднота і хороба, і нещастя, і незгода. Лінійно зображуючи історію спільнот, автор книг буття підпорядковує її простій, але засадничій схематиці. Ідол дорівнює цар, звідси біднота, хвороба, незгода. Пов'язуючи ідолопоклонство з соціальним інститутом самодержав'я, Кирило-Мефодіївці відкривають широку ниву соціальної критики, яка, по мірі знайомства з текстом, поступово окреслюється в національних, республіканських формах. Людина впала у гріх і поставила собі ідола, тобто царя, і розв'язала багато воєн, знову ж таки, заради царя, і загнала свій народ в соціальний неустрій, в бідноту, хвороби. Бог покинув людину в безодні свого пороку. І ті царі лукаві побрали з людей таких, що були сильніші або їм нужніші, і назвали їх панами, а других людей поробили їх невольниками, і умножились на землі горе, біднота і хороба, і нещастя, і незгода. Гріховна система вкорінюється у світі. Під царями виникає другий клас – аристократія, панство, що поневолює своїх братів людей і розбудовує колоніальну систему. Соціальні пороки загострюються, коли людство розійшлось у два коліна – євреїв і греків. Богообраний єврейський народ отримав від пророка Мойсея закон для того, щоб люди були рівні і царя між ними не було, а підкорялись лише одному Богу Небесному. Мова йде про концепцію влади. У людини є лише один господар – Бог, тому вона не повинна підкорятись іншій владі, окрім Бога. Еріх Фромм у біблійній концепції людини пише: ідея кріпацтва від Бога трансформувалася в єврейській традиції в обґрунтування свободи людини від людини. Таким чином, влада Бога забезпечує незалежність людини від влади людини. Рабство перед Богом розумілося так: якщо людина раб Господа, то вона не може бути рабом когось іншого, іншій людині. Бо в біблійному тексті знаходимо «Сини Ізраїля – мої раби», що коментується авторами Талмуду так: «Мої раби, а не раби рабів».
Звільнення євреїв від єгипетського рабства маніфестує звільнення людини від влади людини загалом. Цю концепцію добре усвідомлювали братчики, вони розвинули її і актуалізували в конкретній історичній ситуації. Але євреї відійшли від Господа і поставили собі царя. Слід відзначити, що факт заснування царської династії у Ізраїлі Святим Письмом передається з часткою неприйняття і песимізму. Утвердження інституту монархії характеризується як зрада Господа. Епоха суддів, влада яких опиралася на особистісному авторитеті і духовності, змінюється східною деспотією. Пророк Самуїл бачив в цьому ознаки декадансу. Інститут суддів Ізраїлю стає для кирило-мефодіївців проекцією нового прогресивного устрою, що базувався б на ідеалі республіканізму та егалітаризму. Адже суддями ставали люди різних соціальних груп. Потреба в них виникала лише тоді, коли народу загрожувала небезпека, що потребувало гуртування і координації. Їх служіння обмежувалось певним періодом, а влада не передавалась нащадкам. Відносно греків, їх вада була в тому, що вони не знали Бога. Якщо вони і мали ознаки демократії, то ця демократія була рабовласницькою. Панство, тобто олігархія, збурювала суспільне життя і доводила до кровопролиття. Віра Христова, християнство, мала б стати передумовою досягнення свободи і рівності народами світу, але воно зазнало фальсифікації. Первісна егалітарна община, де все було спільним, не стала загальним явищем. Язичницькі царі і пани приймали християнство і проповідували, що ні панство, ні монархія не суперечать вірі. Але саме таке християнство підкорило Європу. Жоден народ, увірувавши, не пішов шляхом Христа, ні романські, ні германські, ні фінські народи, але поставили собі панство і царство. Під іншим кутом братчики дивились на слов'янство. Як молодші з сім'ї народів, слов'яни б мали отримати обітницю Божу на прикладі Якова, але і вони прийняли традиції старших народів. Демократизм Новгорода поступово змінюється на деспотизм. У поляків панує шляхта, війна і незгода роздирають таким же чином і слов'ян. З цього місця і виходить на сцену історії тріада слов'янських народів – поляків, українців і росіян. Їх відносини, їх самотворення під взаємними ударами розігрують майбутнє людства і, перш за все, їх власну долю. Спочатку Україна пристала до Польщі, вона змогла створити козацтво, ту саму спільноту, яка крізь віки відроджує і виборність суддів Ізраїля, і егалітаризм ранньої християнської громади, і кінець кінцем знищує неволю і утиски.
І не любила Україна ні царя, ні пана, а скомпонувала собі козацтво, єсть то істеє братство, куди кожний пристаючи був братом других, чи був він преж того паном, чи невольником, аби християнин. І були козаки між собою всі рівні, і старшини вибирались на раді, і повинні були слугувати всім по слову Христовому, і жадної помпи панської і титула не було між козаками. Свирговський, Сагайдачний боронили християнську віру, відстоювали козацькі принципи, нищили невольницькі ринки. Все це відрізняло Україну від Польщі, бо не хотіла Україна іти услід язиків, а держалась закону Божого, і всякий чужестранець, заїхавши в Україну, дивувався, що ні в одній стороні на світі так щиро не моляться Богу. Ніде муж не любив так своєї жони, а діти своїх родителей. Це все не влаштовувало польську шляхту. Вона почала посилено пригнічувати українців, знищуючи їх релігійну і національну ідентичність. Вся лють була кинута і на козацтво, але всупереч намірам поляків Україна змогла встояти і утвердити козацтво як вирішальний фактор свого буття. Тоді Україна пристає до Московщини, але скоро вона побачила, що то є московський цар, а московський цар є все рівно, що ідол і мучитель. Ми підійшли до фінального наративу трактату – сотеріології слов'янських народів. Спасіння Польщі і Московії обумовлюється відносинами з Україною, але такими відносинами, які б гарантували рівність і автономність трьох сторін. Три Речі Посполиті у рівноправному союзі мисляться авторами книги «Буття» як бажана форма життя слов'ян. Ця форма неможлива без корінної реорганізації, без демократизації, без здорового колективізму. Лише Україна розуміється як єдиний провідник цих змін, бо вся її історія складається з антицарської і антипанської боротьби. Союз трьох автономних держав конструюється по образу християнської трійці, єдиних за суттю іпостасей. Цей союз неможливий без прийняття християнської ідеї влади, де над людиною владарює лише Бог, а не інша людина, яка знайшла своє продовження на теренах України. В протилежному випадку ці три країни лише знищують одна одну. Травнева конституція від тисяча сімсот дев'яносто першого року, що обмежувала права шляхти і прагнула внести елемент рівноправ'я між шляхтою і міщанством, призвела до поділу Польщі. Україна була розділена раніше між поляками і Москвою. Таким чином, реалізація слов'янством своєї історичної місії напряму залежала від України. Лежить в могилі Україна, але не вмерла.
І встане Україна з своєї могили, і знову озоветься до всіх братів своїх слав'ян, і почують крик її, і встане Слав'янщина, і не позостанеться ні царя, ні царевича, ні царівни, ні князя, ні графа, ні герцога, ні сиятельства, ні превосходительства, ні пана, ні боярина, ні крепака, ні холопа, ні в Московщині, ні в Польщі, ні в Україні, ні в Чехії, ні у Хорутан, ні у Сербів, ні у Болгар. Україна уподоблюється Месії, що помер, але так то бачилось назовні. Як і християнський Месія, Україна воскресає і стає дороговказом уярмленим народам. Перейнявши в України принципи козацької вольності, слов'яни здійснюють місію перед Богом, як наймолодші і вірніші племена людські, славити і проповідувати його ім'я. Пафос книг буття розгортається у трьох рівнях – історичному, національному, теологічному. Але їх мета не просвітництво. Для просвітництва їм бракує універсалізму. Їх мета – актуалізація і легітимізація національної історії, що є ознакою романтичної літератури. Стилістика і зміст книг буття стає в ряд літературної спадщини, що зображає становлення національної свідомості. До аналогічних творів слід віднести і повість про український народ Пантелеймона Куліша та історію русів. Християнські і соціальні мотиви навколо національної проблематики більш-менш представлені і у них. Мова про виникнення нового для свого часу і місця історичного суб'єкту – нації. У книгах буття відчувається вплив романтизму Адама Міцкевича. Його книга «Польського народу і польського пілігримства» вийшла у Парижі в тисяча вісімсот тридцять другому році і швидко стала бестселером в колах польської імміграції. Вона стала рефлексією на поразку польського повстання тридцятого року. Та головне, книга польського народу є прикладом формування національної свідомості, проекцією народу у історичній і політичній перспективі. Історіософія ж книг українського народу відповідає переконанням Миколи Костомарова, і не дивно, що авторство приписується йому. Костомаров оспівував демократизм вічового устрою слов'ян, виборність влади у Києві і Новгороді. Він також знаходився під впливом романтизму Міцкевича і міг успішно перейняти пафос польського питання для українців. До того ж концепція влади, що викладається у книгах буття, відповідає Костомаровій етноцентристській на противагу державницькій, де народ має власний дух, що вказує йому шлях розвитку, зберігає його цілісність. Держава тут лише наслідок національної творчості.
Проте книги буття українського народу мають суттєву відмінність. Вони є, по суті, маніфестом, закликом до дії, а не тільки романтичною поемою. Вони пов'язують національне буття з добре розробленою соціальною критикою суспільства середини дев'ятнадцятого століття, у якому жили українці, поляки, білоруси, євреї. Ця критика стосується самодержав'я і панства, національної неволі і нерівності, а натхненником цієї критики постає українство. Релігія Христова дала світу новий моральний дух, якого він не мав до того часу. Спаситель відкрив людству любов, мир і свободу, рівність для всіх і братерство народів, нові цілі, вказані народам для здійснення в них великої ідеї людської єдності. Але чи прийняли народи це благовістя? Народи, як і раніше, страждають від неправди, як і раніше пригнічуються. Щасливі ті, у яких свідомість своєї національності настільки сильна і тверда, що ніяка зовнішня сила не в стані підкорити силою духовної. Народ збереже тоді і свою самостійність, і вільний розвиток. І ось ціль, до якої повинен прагнути всякий народ, бо горе тому, хто поніс ярмо. Тому український народ, крім того, що постає суб'єктом історії, від якого залежить доля навколишніх націй, отримує і власну ідентичність. Національна ідентичність українців антицарська і антипанська, егалітарна ідентичність. Вона відрізняє український народ від інших і воліє стати підвалиною для створення власної держави і здобуття незалежності. Саме тому Україна, хоч і лежить в домовині, та не вмерла, і голос її буде чутно у разі відповідності її умислів щодо своєї ідентичності. Воскресіння України обумовить воскресіння й інших націй, велика імперія щезне, диявол потерпить наругу. Але перед цим, як і християнський месія, Україна стерпить багато нещасть.